Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами познайомимося з літерою К. Подивись, як вона виглядає. Каченята йшли рядочком, раптом гілочку знайшли, із якої два листочки вниз і вгору відросли. Качка дітям. Ках, ках, ках. Подивіться, буква К. Звук К – глухий приголосний звук. Він утворюється тільки за допомогою шуму, без голосу. Коли ми вимовляємо звук К, губи у легкій усмішці, зуби трішки відкриті, кінчик язика опущений і відпочиває унизу. Спинка язика піднімається догори і ніби стукає в м'яке піднебіння. Боки язика торкаються верхніх зубів. Спробуй, повтори зі мною звук К. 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 На письмі звук К позначається літерою К. Повтори зі мною слова зі звуком К. Кіт. Кінь. Каштан. Капуста. Квіти. Ти молодець. Пограй зі мною у гру. Нагодуй монстрика Степана тістечками, на яких є буква К. Ти молодець! Став серденько, поділись з другом та чекай на нову гру.